Всім привіт! Мене звати Даніїл, я з міста Носівка і наразі навчаюся в Словаччині в університеті Коменського на матфізі, спеціальність <laughs> технічна фізика. Ми вибрали співпрацювати з Europan Academy, тому що побачили довіру в їхньому ставленні. Ми прорили в інтернеті багато сайтів, багато компаній, з деякими намагалися співпрацювати, але отримали не таке добре ставлення, як очікувалось. Але потім ми знайшли цю компанію по відгукам. Також багато людей нам рекомендували, і ми вирішили довіритися, і ми на цьому виграли. Мені сподобалось все. Що стосується зворотного зв'язку, що стосується мовних курсів, все було на вищому рівні. Тобто не було таких негативних моментів, все було на вищому рівні. Класно. Як я наголошував, все було круто, що стосується і вступу, так і мовних курсів. Хочу звернути увагу на мовні курси. Мовні курси теж були дуже чудові. Ми проробили велику роботу. Що стосується читання, аудіювання, говоріння, все це було. Граматика, лексикологія, теж це було. Наприклад, формальна, неформальна річ також застосовувалась на цих мовних курсах. Тобто ми розуміли, як варто розмовляти, наприклад, з вчителями, як зі студентами, тобто як бути, можна сказати, своїми в Словаччині. Що стосується мене, то ми подавали на три спеціальності. Перша – це технічна фізика в Братиславі Коменського, друга – міжнародні відносини в Банській Бистриці і третє – менеджмент теж Братислава. Ми поступили на всі три спеціальності. І хочу наголосити, що основна заслуга тут в першу чергу компанії, адже була пророблена робота як і з мотиваційними листами, з транскриптом, перекладом, також побудовою такого портфоліо мене як студента, це все залежало від компанії. Тобто це варто поваги. В університет ми вступили, звичайно, але ж студенту треба ще й жити, і ми отримали гуртожиток. Також подавалися документи, звичайно, компанія це все подавала. І найголовніше, був супровід під час заселення в гуртожиток. Тобто компанія була від А до Я. Що стосується самого гуртожитку, то ми заселялися, ми обдивилися кімнату, де взагалі це знаходиться, які, наприклад, найближчі магазини, що як краще зробити і так далі. Також той день був, наприклад, була активація ISIC, тобто також компанія допомагала з цим. Що стосується самого гуртожитку, де я проживаю наразі, то відносно ціни, якості в Братиславі це досить гарний варіант. Більшість компанії закінчує свій вступний процес уже на гуртожитку. Ну, видали гуртожиток студентам і все, можна прощатися. Але ні, неправда. Останній етап, такий фінальний Це саме похід в поліцію. І насправді тут потребується дуже велика робота, адже потрібно зловити термін, далі записатися, піти туди, саме головне, а це іноді не завжди буває в тому місці, де я навчаюся. І на цьому етапі компанія була з нами. Компанія знайшла термін, компанія привела нас в поліцію, ми все оформили і, ну, можна сказати, отримали побит. Тобто він зараз робиться. Ну і, звичайно, такий заключний етап саме з поліцією та всього вступу загалом — це медогляд. На медогляді теж все було чудово. От А до Я все було зрозуміло. Відчувається від компанії саме тісний зв'язок та взаємоповага, що вони справді дбають про студентів. Багато хто мене запитує, як, Даня, ти поступив в Словаччину? Ну і я кажу чесно, мені допомогла Europan Academy. Чому ні? Адже була пророблена велика робота, і дякуючи цій компанії, я можу з упевненістю <laughs> сказати, що так, я навчаюся в Словаччині. Чи порадив би я в майбутньому цю компанію? Я скажу більше, я вже порадив цю компанію своїм друзям. Хочу подякувати в першу чергу Світлані, адже це перша людина, до якої я мав звертатися щодо всіх питань щодо вступу. Що стосується документів, що від мене потребується, теж, що стосується мовних курсів, я писав саме Світлані, адже, наприклад, особисто у мене Світлана вела у мене словацьку мову, тобто все було відповідально, на вищому рівні. Саме головне, зрозуміло, чітко і, ну, справді був пророблений серйозний процес, саме людина ставиться серйозно до цього всього. Ну, звичайно, хочу також подякувати своїм батькам за підтримку, за те, що вірили в мене. Ну, дякую за те, що я можу навчатися в Словаччині. Також хочу наостанок подякувати студентам мого університету, адже я з ними з багатьма знайомий. Я хочу подякувати студентам матфізу, особливо старшим однокурсникам, за те, що вони допомагають. Тут справді в більшості своєму добрі, щирі люди, які раді допомогти з усім, як і з навчанням, також як і з якимись побутовими речами і так далі. Дякую вам всім. Ak chcete študovať na Slovensku, tak môžete sa obratiť k Europan Academy. Čaute! Merry Christmas <laughs> is back in my heart. It's the very last day running away.